Без тебе, мій Боже, я просто не можу вперед простиратись, до неба дійти, неначе пташина в погоду негожу летить проти вітру так моя душа. Душа моя б'ється, рветься до неба, без тебе хто дасть бідним крилам політ, без тебе, Господь, їй нічого не треба, ні радості світу, ні благ, ні утіх. А ворог так хоче цю душу впіймати, так хоче у клітку її помістить, так хоче він віру й надію зламати, і злий сумнів, й невір'я у серці вселить. Мій Боже, Господь, не дійду я без Тебе, не можу, Ісусе, ось-ось упаду. І раптом у серці, неначе із неба, я чую: дитино, з тобою я йду. Хто думку вселив, ніби ти є без мене? Хіба ж не умила тебе моя кров? Хіба ж не раділа, що ти є спасена? Хіба ж не відчула ти мою любов? Як падаєш ти, ніжно я підіймаю, не можеш іти, то на руки беру. Чому ж цей сумнів ти у серце пускаєш? Хіба ти не знаєш, тебе я веду. Так тяжко буває в дорозі порою, цей шлях теж до болю знайомий мені. Та ти не сама, о дитя, ти зі мною, тебе збережу, не залишу в борні. Ці битви даються, щоб стала сильніша. Ставай на коліна, як тяжко, молись, тоді перемога прийде неодмінно. Так вести війну цю дитину навчись. Ось час настає вже, прийде бій останній, тоді усіх вірних своїх я зберу. Ти ж будь переможцем і тихо в чеканні, молися і жди, уже скоро гряду, будь впевнена, ім'я твоє на долонях записано в мене, і ти не одна, як ока зіницю тебе бережу я, лиш міцно тримайся за руку дитя. Слава Богу.